Впевнений у своїх мирних планах. Президент США заявив, що, на його думку, президенти України та Росії готові укласти угоду. Дональд Трамп додав, наче переговори на тему війни в Україні відбуваються добре, є значний прогрес. Тим часом найближче оточення американського президента, як стало відомо NBC News, радить Трампу не розмовляти з Путіним, доки той не візьме на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню. Про наміри поговорити із російським диктатором цього тижня президент США заявляв раніше. Однак його адміністрація наполягає, що такий дзвінок не буде гарною ідеєю, поки Путін не передасть Білому дому, що він згоден на повне припинення вогню в російсько-українській війні.
Как вы знаете, мы зарегистрировали один из двух. Но то, что будет производиться за рубежом, будет поступать. Спасибо большое за вашу поддержку. И действительно.
Вашингтон раніше відвідав радник російського диктатора Кіріл Дмитрієв.
Ваших совместных шагов.
Він зустрівся з чиновниками Білого дому і республіканськими законодавцями, говорив про вимоги Путіна до припинення вогню. Чи був в якийсь момент на зустрічі присутній Трамп, наразі невідомо.